Вітаю! Сьогодні починаємо серію відео "Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів". Така сама книжка є у нас в Телеграм. Підписуйтесь, знаходьте в пошуку Телеграмі "Електромані" українськими буквами, скачуйте. А сьогодні невеличка частинка цієї книжки. Перший спосіб, перший напрямок — це треба електрику заробляти більше, збільшуючи асортимент своїх послуг. Бо ринок послуг електрика дуже різноманітний. І сторонній людині здається, що електрики виконують приблизно однакову роботу, але насправді кожен сегмент ринку має своїх клієнтів. І чим більше різноманітних послуг ви зможете надати, тим більше людей будуть звертатися саме для вас. Бо комусь потрібно терміново полагодити розетку, когось цікава діагностика та усунення несправностей проводки, хтось хоче повністю замінити проводку, іншим потрібно підключити бойлер, чи інвертор, чи генератор. І все більше людей потребують окрему лінію для зарядки електромобіля. Деякі клієнти шукають фахівця для встановлення систем освітлення з датчиками руху. Бізнесу малому можуть знадобитися послуги з монтажу систем аварійного освітлення. Частина О С Б Б прагне поміняти стару проводку в своїх під'їздах і так далі, і так далі. Це абсолютно різні клієнти, кожен з яких шукає майстра для вирішення конкретного завдання. Якщо ви можете виконати різні види електромонтажних робіт, ви автоматично збільшите кількість потенційних клієнтів і тобто ваші заробітки. Якщо вам потрібна детальна інформація про цей та інші п'ять видів збільшення заробітків електрика, знаходьте в пошуку Telegram наш канал "Електромані", українськими буквами так і набирайте "Електромані", підписуйтесь та скачуйте книжку "Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів".